Надважливе рішення, можливо, яке потрібно було прийняти ще двадцять років назад, але вже зараз це рішення щодо єдиної ціни на газ в Україні, яка формується абсолютно публічно і відкрито, відповідно від тієї ціни, яка формується на європейських ринках, дасть можливість в першу чергу інвестувати в власний видобуток газу. Ви бачили слайди, на яких було видно, що абсолютно свідомо для, напевно, збагачення тих, хто цим займався, був зменшений видобуток українського газу, при тому, що залежність наша енергетична перед, в той час, російським газом постійно збільшувалася. Були підписані кабальні умови отримання цього газу. І важливо є те, що саме в цьому році минулим урядом були вжиті заходи, які е, дозволили не використовувати російський газ сьогодні в Україні. Але наше завдання сьогодні полягає в тому, щоб ми, використовуючи єдину ціну, збільшили власний видобуток газу. Це дасть можливість зробити нашу країну енергонезалежною, а нашим дітям ніколи не бути залежним від будь-яких постачальників імпортного газу. А наступне, що би я хотів сказати, що навіть ці рішення, які ми прийняли сьогодні, вже дають можливість підвищити соціальні стандарти з грудня місяця, і це відповідно на наступний весь рік. Я думаю, що це ще не остаточне і не єдине збільшення, на десять відсотків. Ми прийняли спільне рішення, і я переконаний в тому, що депутати це підтримують, це наше спільне рішення щодо відміни оподаткування пенсій. Ми розпочинаємо достатньо активну реалізацію енергозбереження в країні. Це дасть можливість менше споживати газу, при тому, що ми будемо більше видобудовувати нашого газу. Це буде означати, що ми займемо дуже якісні позиції щодо енергонезалежності. Енергоефективність, енергозбереження – один із пріоритетів, як я сказав, і ми побачимо, що ці дії будуть дуже активними. Окрім того, хотів би сказати, що ми поставили крапку в вічних розмовах щодо підвищення ціни. Якщо сьогодні ціна була сім тисяч сто вісімдесят вісім гривень для українців, то з сьогоднішнього дня, точніше з першого травня, вона вже буде шість сімсот вісімдесят, шість вісімсот сімдесят дев'ять, тобто менше, при тому, що вона буде ринковою. І ще одна річ, ми поставили крапку в будь-яких корупційних оборудках, які були в разності ціни, коли з одного боку списували газ на населення організації, а продавали його задорого для промисловості і так далі. Тобто і цей крок наш, він буде абсолютно антикорупційним, і я переконаний в тому, що він буде сприяти в тому числі і розвитку національної економіки, оскільки створення енергоефективності в країні е, дасть можливість е, залучити і створити десятки тисяч робочих місць. А ці робочі місця будуть оплачуваними, вони будуть розвивати національну економіку. І більше того, частина коштів, які будуть зароблятися в цій сфері, будуть направлятися до державного бюджету. Я розумію, що ті, хто зробив свій капітал, і політичний в тому числі, на газових оборудках, будуть нас сьогодні критикувати, але я переконую в тому, що ми зробили правильний, державний і абсолютно відкритий публічний е, крок. Ми не будемо жодних розмов вести з тими, хто паразитував на газотранспортній системі, на е, видобутку е, і транспортуванні газу. А ми будемо все робити для того, щоб кожна крапля українського газу служила українцям. Дякую.
Прошу запитання. Українська правда.
Наталя Непряхіна, Ер Бе Ка Україна. Володимире Борисовичу, от економіка тільки-но почала відновлення, ви вже підвищуєте і соціальні стандарти, і обсяги підвищення субсидій. І при тому, що в Мінфіні очікують до кінця року бюджетних ризиків у сорок мільярдів гривень, і на Є К Р у нас таки мінімальна кількість вільних грошей залишається. То, власне, який обсяг видатків передбачений на всі ці цілі, які сьогодні ви і міністр фінансів озвучували? Яким чином збільшиться дефіцит бюджету і чи погоджується він з тим дефіцитом, на якому полягають у Ем Ве Еф? І чи будете ви взагалі переглядати державний бюджет після цього з урахуванням і нових макропрогнозів, які погіршив Ем Ве Еф в тому числі, з новим курсом долара і ціною на нафту? Дякую.
Дякую. Я хотів би в першу чергу акцентувати увагу на тому, що для українців, які мають невеликі доходи, вирівняння цієї ціни не буде мати жодних наслідків, тому що через механізм компенсаторних субсидій всі, хто потребують захисту, будуть захищені. І, а ті, хто мають високі доходи і великі палаци, вони будуть платити ринкову ціну на газ. Не можуть ті, хто мають великі доходи, забирати у самих найбідніших можливість отримувати компенсації. Тому це питання теж буде вирішено. Що стосується бюджету, ми не виходимо за рамки дефіциту, який був узгоджений. Ми повністю залишаємося в програмі Міжнародного валютного фонду і будемо співпрацювати з фондом. Беззаперечно, що ми очікуємо на стабілізацію ситуації економічній і все будемо робити на того, щоб наповнювати державний бюджет. Зокрема, ми будемо наводити порядок і вже певні кроки робимо щодо збільшення надходжень від української митниці. І таких резервів у нас ще є. Достатньо, щоб збалансувати ситуацію, збалансувати бюджет.
Прошу наступне запитання.
Так ви будете переглядати бюджет з урахуванням нових макропрогнозів, чи, в принципі, це достатньо?
Ми навіть, ми навіть, зав, ми навіть на наступному пленарному тижні будемо переглядати бюджет щодо відміни оподаткування пенсій і збільшення соціальних стандартів на десять відсотків.
Прошу.
Галина Калачова, "Українська правда". Прошу уточнити все ж таки розмір видатків і розмір дефіциту, конкретну цифру, якщо можна, назвіть, будь ласка. Наскільки збільшення соціальних видатків узгоджено з Ем Ве Еф і які нові маяки у проєкті меморандуму плануються, тому що зараз іде перегляд, в тому числі, можливо, щодо реформування Державної фіскальної служби і оподаткування заможних громадян. Дякую.
Дякую за ваше запитання. Граничний рівень державного бюджету чи дефіциту державного бюджету не перевищує три цілих сім десятих відсотка від В В П. Все інше ви можете подивитись, всі цифри, які передбачені, в тому числі на соціальні програми, бюджет абсолютно є збалансованим.
А по Ем Ве Еф нові маяки щодо в проєкті меморандуму, які?
Ви ж знаєте, що ми зараз ведемо розмову з Міжнародним валютним фондом, ми вийдемо на конструктивні рішення, я переконаний у тому, що вони найближчим часом будуть ухвалені і оприлюднені. Дякую.
А коли найближчим часом?
Найближчим часом.
Прошу наступне запитання.
Ірина Романова, телеканал «Інтер». У мене е, запитання по вашому непопулярному, як ви сказали, рішенню по ціні на газ. Поточніть, будь ласка, чи правильно ми зрозуміли, що тепер для населення не буде пільгових а, тарифів, так, і не буде опалювального періоду, як пільгового, і літнього? Тобто а, люди будуть платити одну ціну цілий рік. Це перше питання. Ну, це, це все комплекс питаннячок такий. Наскільки виросте ціна на опалення в зв'язку з підняттям ціни на газ? І стосовно норм споживання газу без лічильників, поточніть, які вони тепер будуть, тому що ви сказали, що там по рукам облгазам надаєте, якщо вони будуть неправильно їх вираховувати для населення. Дякую.
Що стосується питання ціни на газ, справді вона буде єдиною. Ми переходимо на повну адресну допомогу. Ви ж розумієте, що пільговий, так би мовити, газ, він компенсувався з державного бюджету. Кому? Імпортерам. Ми сьогодні говоримо про те, що буде адресна допомога українському громадянину, який а, потребує соціального захисту. Ми все зробимо для того, щоб люди не постраждали від цього. І просто наведемо порядок елементарний в розрахунках. Фактично, в рамках бюджету баланс буде той, один і той же. Але по великому рахунку ніхто не зможе на цьому паразитувати і робити певні а, маніпуляції. Що стосується норм споживання, ви знаєте, що є доручення уряду сьогодні, щоб було встановлено один мільйон лічильників. Це є абсолютно реально. Ми зараз будемо запускати цю роботу. А були роки, коли було встановлено сімсот тисяч лічильників. Я думаю, що ми зможемо за рік встановити один мільйон. Це буде об'єктивний облік. В чому є проблема? І якщо ви навіть подивитесь на мою роботу в уряді в дві тисячі чотирнадцятому році, я теж вийшов з ініціативою, щоб норми споживання, які були затверджені і були завищені, що це означає? Що на домогосподарство можна списати, умовно кажучи, тисячу кубів газу по ціні, я умовно кажу, по ціні як ви сказали, пільговий. А саме домогосподарство зможе споживати менше цього газу. Де різниця, у мене питання? А різниця продається за тіньовими схемами, за завищеною ціною. Тому важливо навести в цьому питанні порядок, і саме зміна цієї системи, а, забезпечить припинення будь-яких корупційних діянь, з іншого боку, адресну допомогу тим, хто її потребує у вигляді субсидій, і вирівняння ціни, що не дозволить будь-яке зловживання на, будь, на кожному етапі постачання газу.
Колеги, будемо завершувати.
Тобто я правильно зрозуміла, почекайте, я поточ... хочу уточнити, що людина, яка має власний будинок, так, вона взимку буде платити шість дев'ятсот там з копійками і вже не три двісті, як було цього року.
По-перше, три тисячі двісті не було. По-друге, людина, яка буде сплачувати за опалення власного будинку, отримає свою субсидію для того, щоб менше сплачувати відповідно від своїх доходів. І це буде принципово важливо. А той, хто має великий палац, хто має велике споживання газу, буде платити по тій ціні, про які ви сказали, і не буде мати права на субсидію. В цьому і є соціальна справедливість. Той, хто потребує, отримає цей захист, і фактично підвищення ціни нічого для нього не змінить. А той, хто має сьогодні велике споживання, він буде платити за ринковою ціною, тому що це є абсолютно нормально. Ми маємо захистити тих, хто потребує сьогодні захисту відповідно від своїх доходів. І ми це зробимо.
А наскільки збільшиться, да-да, наскільки збільшиться кількість людей, які будуть отримувати
Обмаль часу. Останнє питання, прошу вас.
А на сьогодні це шість мільйонів домогосподарств.
субсидії?
Ми бачимо, що така кількість може бути збільшена, але точні розрахунки соціальний захист надасть. Я ще раз наголошую, скільки буде, стільки ми будемо робити компенсатори для захисту. І це є принципово важливим. Але з одного боку ми робимо захист, а з іншого боку не даємо далі е, паразитувати на темі газу. І ставимо просто крапку в питанні вирівняння ціни на газ. Все, є крапка і більше цього не відбудеться. А коли будуть змінені ціни на європейському ринку, а як правило ми прогнозуємо, що буде зниження, тоді буде коригуватися ці ціни в сторону зниження. Але власний видобуток газу, який ми маємо наростити, і у нас сьогодні створені будуть всі умови для цього, буде дешевший, ніж той, який в Європі. Це наш український газ, і ми будемо це робити абсолютно чітко. Тому я вважаю, що в середньостроковій перспективі Україна стане незалежною, енергоефективною і буде мати власний видобуток газу, і буде мати достатньо високий рівень розвитку національної економіки.
Останнє коротке питання, завершимо.
Інтерфакс Україна, Ігор Соловей. Питання не стосується газу, як не дивно. Володимир Борисович, ви зустрічалися з Вікторією Нуланд недавно. Чи правда інформація про те, що американська сторона вимагає від України проведення виборів в найближчий час літом і зміни, внесення змін в Конституцію в обмін на надання Заходом допомоги?
Я вчора зустрічався з пані Вікторією Нуланд, таких категоричних заяв не було. Ми проговорили питання проведення реформ в країні, макрофінансової підтримки Сполучених Штатів.
Було ще раз засвідчено пані Нуланд про те, що Сполучені Штати підтримують Україну і готові допомагати, в тому числі і фінансово. Ми проговорили ситуацію на Донбасі і необхідність врегулювання цієї ситуації, але конкретних речей, конкретних термінів на моїй зустрічі з пані Нуланд не було. Ми маємо конкретних термінів, ми маємо, безумовно, визначити щодо подальшої імплементації мінських домовленостей, але, як я завжди говорив, ми з боку України мінські домовленості виконуємо. Зараз стоїть питання за Росією. Вони мають забрати своїх військових, вони мають займати свої, забрати своїх найманців, свою зброю з Донбаса, з українського Донбаса. І тоді ми маємо там відновити нормальне, спокійне життя, оскільки люди сьогодні там потерпають від того, що там відбувається. І оце наше головне завдання. На Донбасі живуть українці, які захоплені бойовиками і Збройними силами Російської Федерації.
Дякуємо, брифінг завершено.
Дякую, бажаю всім гарного дня.